Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми будемо робити такий гарний, дуже такий милий макіяж на кожен день. Сподіваюсь, вам буде до вподоби. Буду показувати всі продукти, які я використовую. І що ж, підписуйтесь на мене, ставте лайк і почнімо. Я попередньо зволожила свою шкіру, я просто нанесла свій денний догляд. Тож почнімо з тону. Сьогодні я буду використовувати ось такий тональну основу від Paese. Вона коштує десь 300-350 гривень. Взагалі-то цей бренд – це польський бренд, він не є дорогим, він є досить бюджетним. У мене сьогодні ще будуть деякі продукти від цього бренду, але я можу сказати, що він дуже якісний, це вважається професійна косметика, але, скажімо так, недорога. Тому якщо ви хочете спробувати, беріть, ви 100% не пошкодуєте. Єдине, що тут ось такий не дозатор, а шпатель. Я наношу його на руку, або якщо у вас є, бо в мене немає зараз, на палітру, і далі вже наношу собі на обличчя. Почну з того, що він досить такий легкий, якраз на літо, дуже такий напівпрозорий, розсяючий. Тобто, якщо вам потрібно таке перекриття 100%, це не цей варіант, він вам не підійде, але якщо вам потрібен такий варіант на кожен день, щоб просто ваше обличчя було більш доглянутим, більш таким, вирівняло вам, можливо, тон обличчя, це саме той варіант. От я його нанесла і навіть не видно, що я щось наносила на обличчя, настільки він легесенький, настільки він мені подобається, тож я буду його брати ще раз. Але мені подобається, як він лягає, він такий дуже, дуже рівний, дуже нелипкий, немає ніяких сторонніх запахів. В принципі, ціна, якість мене дуже влаштовує, тому раджу. Наступний наш крок – це консилер. Висвітлимо свої зони під очима. У мене сьогодні консилер від Tip Concealer. Ось такий, коштує 200 гривень. В принципі, дуже бюджетний і він мені дуже подобається. Він має непогані, не те, що непогані, він має чудові перекриваючі здібності, він не сушить шкіру. Розтушовуємо, такими я розтушовую прибиваючими рухами. Ну, що можу сказати про цей консилер? Як бачите, перекриває він непогано. Дуже, я б навіть сказала, добре. Він не скочується на обличчі, я вже його використовувала. І, в принципі, мені подобається його колір. Взагалі, чудовий-чудовий консилер. Я би прямо, от, якщо ви шукаєте собі консилер такий на кожен день, то це саме ваш варіант. Голос.
Тому що він, ну прямо, я його взяла, коли я його брала, я його просто взяла як експеримент, мені було цікаво, я про нього чула, але ніколи не пробувала і думаю, чому ні. Зараз він коштує 200 гривень, я його брала навіть за дешевше. Але я думаю, що 200 гривень на нормальний консилер – це абсолютно адекватна ціна. От. Якщо вам треба, ви можете спробувати, я впевнена, що ви не пожалкуєте. Я не знаю нічого більше від цього бренду, але саме ось цей продукт – це знахідка. Просто погляньте, як він мені все перекрив і як він мені висвітлив там, де потрібно, там, де не потрібно, не висвітлив. Все чудово. Наступний наш крок – це фіксація макіяжу. Я зараз використовую фіксатор від Golden Rose. Ніяких сторонніх запахів, ніякої липучості на обличчі, нічого. І дуже він бюджетний. Я його брала буквально за пару копійок. Я думаю, що кожен може собі дозволити. Тож, якщо ви шукаєте щось, то якщо ви хочете спробувати саме цей фіксатор для макіяжу, в принципі, він не робить якогось дива вам на обличчі, але за свої гроші він непоганий, ви не прогадайте, якщо його купите, тобто ви не пожалкуєте про витрачені кошти. Далі я буду робити контуринг. Контуринг я буду робити ось таким бронзером, контуром від LOCEAN, це український бренд. Він мені дуже-дуже-дуже подобається, що хочу спробувати від них базу. У мене в відтінку 44. Просто, мені здається, він такий теплий. Саме для дівчат, ну, таких, і, мені здається, він підійде і для світленьких, і для більш смуглих. Але треба з ним бути обережним, тому що він дуже-дуже такий пігментований. Тобто його треба геть трохи наносити, і все, звичайно, залежить від того, наскільки ви хочете акцентований такий яскравий макіяж. Але бачите, він дуже, я його взяла буквально трохи-трохи, і він такий, його потрібно буде гарно розтушовувати. Але якщо я нанесла забагато, аніж мені потрібно, то, в принципі, я можу забрати залишок, все, що мені зайве, я можу забрати потім кушоном, спонжем, на якому залишилась тональна основа. Мені здається, його краще навіть розтушовувати спонжем, тому що він дуже такий яскравий, і спонжем він взагалі тушується дуже-дуже класно. Проробляємо наші зони на лобі.
Щоб зробити наше обличчя більш таким овальної форми, якщо ви хочете. В принципі, мені подобається цей бронзер. Він не дуже дорогий, він коштує 400 гривень. Він непогано тушується, не залишає там якихось сильних плям. Дуже такий правильний у нього колір, без оцієї рижини, на яку жаліються дівчата в багатьох брендах бронзерів, в багатьох бронзерах. В ньому саме такий правильний коричневий відтінок. Ось так я все розтушовую, дотушовую, втушовую, щоб отут не було ніяких прогалин, ніяких плям. Не забуваємо про наші скули. Поки можу сказати, що підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається це відео, ставте лайк, залишайте будь-який коментар, також підписуйтесь на мій інстаграм. Ссылки будуть залишені зараз на екрані. І що ж, дякую всім, хто мене дивиться. Сподіваюсь, що далі буде тільки краще. Так, підсохло. Далі беру пудру від M.A.C, тому що треба підсушити наш макіяж. У мене пудра Medium Golden Mineralis. В принципі, мені подобається ця пудра, мені подобається цей бренд. Вона добре виконує свою функцію, навіть якщо ви хочете, наприклад, сьогодні не наносити тональну основу, а лише використати її у своєму відтінку, вона дуже класна, вона не скочується, вона не виглядає якось на обличчі не так, як треба, якимись там п'ятнами, не п'ятнами. Тобто вона, ну, справді коштує, вона не бюджетна, але вона коштує свої гроші. <clears throat> Хтось там грішить на M.A.C, що вони не дуже добре зараз роблять свою косметику. Не знаю, мені подобається цей бренд. В принципі, всі продукти, які у мене є від нього, вони всі виконують все те, на що вони розраховані. Тож я рекомендую, якщо ви хочете купити пудру, ось таку компактну, запечену, M.A.C – це взагалі такий ідеальний варіант, особливо цей відтінок Medium Golden, мені здається, він такий універсальний і підійде більшості дівчат. Так, далі я беру, у мене просто якийсь рандомний від Belor Design, але не будемо його рекламувати, тому що, наскільки я знаю, це Білоруська косметика. Так, наступний крок. Рум'яна. Рум'яна в мене від Paese, це той самий бренд, що і тональна основа. Вони також недорогі. У мене у 45-му відтінку. Не знаю, в них там досить велика палітра кольорів, тож ви можете обрати собі будь-який. Але що хочу сказати? Хочу сказати, що вони справді круті. Ось так вони виглядають. Покажу сводчик. Ось так виглядає на шкірі. В принципі, мені дуже подобається. Наносимо трошки, струшуємо, наносимо, я наношу ось сюди, щоб зробити такий трошки ліфтинг-ефект. Мені подобаються ці рум'яна. Вони не залишають плям, ними важко перенасичені, тобто вони пігментовані, але, скажімо так, в міру. І вони такий правильний відтінок. Тут я нанесла трохи більше. Можемо розтягнути. Такий гарний рожевий, і, в принципі, тобто вони всі відпрацьовують на свої 100%. Якщо ви шукаєте рум'яна, то ось ці від Paese можете сміливо брати, тому що взагалі цей бренд, він робить якісну косметику. Зараз він дуже популярний в Україні. Я думаю, це не буде ніякою такою задачею складною знайти його. Я всю косметику, яку я сьогодні використовую, я залишу її у себе в описі цього відео. Тож заходьте, цікавтесь і навіть позалишаю деякі лінки на продукти, які я сьогодні використовувала, якщо я, звісно, знайду, де я їх брала. Так, наступний крок – це будуть наші очі. Для очей я сьогодні буду використовувати ось таку палетку від MORPFE. Мені подобаються ці тіні. Це була перша моя палетка, яку я спробувала від цього бренду, але хочу сказати, що я буду купувати їх і надалі в інших кольорових гамах, тому що вони пігментовані. Ось так воно виглядає. Мені подобається пігментація цих тіней. Зараз я трошки засвочу собі на руку і покажу вам. Тут є як матові відтінки, так і сяючі.
Ось так вони виглядають на руці. Вони гарно розтушовуються. Я не думаю, що у вас будуть з ними якісь особливі проблеми. Наношу їх на пензлик, трохи струшую. Наношу на всю повіку. Сьогодні не буде в мене нічого такого яскравого, бо я ж кажу, це такий повсякденний макіяж. Мені подобається, як вони набираються, мені подобається, як вони тушуються, мені подобається, як вони лягають на очі. Мені подобається їхня пігментація. Вони коштують десь 650 гривень. Я думаю, що це для такої палетки досить доступна ціна. Тож, якщо ви шукаєте, можете сміливо брати. Взагалі, вони мають дуже багато кольорову гаму. Якщо вам потрібно, це така більш рожева Pretty Peach, персикова, ми би сказали. Якщо вам потрібно інша кольорова гама, вони мають на будь-який смак, можете сміливо брати, ніколи не пожалкуєте. Тут я заповняю другу половинку пальчиком, мені просто так зручно. Можна також використати пензлик. І поставлю якісь блискітку на рухому повіку для акценту. Я завжди ставлю пальчиком, тому що мені більше так подобається. Мені легше просто його так от розташувати, особливо якщо це швидкенький такий макіяж. Просто погляньте, як вони сяють. Дуже доступна ціна, вони є в Україні, їх можна легко знайти. Чудово. Просто запам'ятовуйте, це такий must have, must have. Я приїду в Україну, я обов'язково собі хочу взяти декілька таких палеток, або одну велику, або, наприклад, одну там коричневу, одну в фіолетових відтінках, щоб у мене і така дуже компактна. Тут 9 кольорів, вам вистачить дуже надовго, і просто погляньте на всі ці кольори, які вони правильні і які вони використовані. Тобто це не якась палетка, яка буде валятися у вас в косметичці, і ви її ніколи не будете взагалі нею користуватись. Вона дуже-дуже Дуже гарна, просто гляньте на ці кольори. Я в неї була закохана з першого погляду. Я буду проробляти ще другий раз наш контуринг бронзером для більш такої ефекту засмаги на обличчі. Буду використовувати від Marc Verlaine. До речі, хочу ще зробити, якщо вам цікаво зробити огляди на якісь туші, пишіть мені в коментарях, будемо робити. Ось так я промалюю нижні повіки, нижні віки. Не радила вам її брати, є набагато дешевші варіанти, які, в принципі, роблять свою роботу, але якщо ви хочете її взяти, то, в принципі, це непоганий продукт і можете сміливо брати. Так, губи я буду малювати олівцем від Miss Tais. Це вони пишуть, що вони чеський бренд, але ходять якісь плітки, що це російські олівці, але цю інформацію ще треба перевіряти. Тож перед тим, як будете купувати, подивіться, що можу сказати. Це ідеальні взагалі базові олівці, які можуть бути. Подивіться на цей об'єм, тобто цей вже трошки я покористувала, наприклад, цей більш новіший, 130 гривень вони коштують. Вам вистачить і вистачить, і в них така класна текстура. Просто гляньте, як він малює, дуже м'який, мені подобається. Подивіться, як вони лягають. Справді, ці олівці, вони бомба. Мені дуже подобається. Дуже-дуже-дуже подобається. Так, на губи я буду наносити сьогодні рідку помаду блиск від Divage, ось в такому кольорі. Брала її тут в Іорданії. Що можу сказати про цю помаду? В принципі, вона непогана. Вона має такий приємний аромат, приємний запах, такий трохи, може, шоколадний або якийсь кремовий. Вона нормально лягає на губах. Вона не якась не надто липка, як звичайний блиск. В принципі, можу рекомендувати, чому ні. Divage, недорога косметика, така middle price. Чому ні, чому ні, якщо вам подобається, звичайно, беріть. І хочу ще закріпити румянами від Alex Avien. Побачила цей бренд тут в Іорданії. В ось такому кольорі Незвичному, але він так гарно освіжає моє обличчя. Трохи-трохи-трохи пропрацюю зону. Мені подобається такий колір румян. Візьму собі ще обов'язково. Взагалі, мені подобаються ці рум'яна, вони досить гарно пігментовані, вони легко тушуються, без сторонніх запахів, вони не дуже дорогі, і якщо ви хочете спробувати цей бренд, можете сміливо брати. Здається, я кажу багато сміливо брати. <laughs> Але так, ви можете купляти, і вони справді круті. Так, ну і що, останній наш, в принципі, на сьогодні я закінчила свій макіяж. Останній такий крок, це ми припудримося трохи. Пудра в мене сьогодні буде від Flormar. Це бюджет серед бюджетів, це самий бюджетний продукт, мабуть, на сьогодні в нашому макіяжі. А вона непогана, але можу сказати, що вона не економічна в розході, тобто вона така розпиляється, але що за свою ціну, звичайно, її і не шкода. І, в принципі, вона забирає нам цей такий непотрібний нам блиск. І що можу сказати, зробимо ще трохи такий ефект бекінгу на обличчі. Чому ні? Всім привіт, рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми будемо робити ось такий макіяж. Я буду показувати всі продукти, які я використовую для цього. Я сподіваюся, вам сподобається і ви також будете знати, як це зробити, чим це зробити і взагалі. Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми будемо робити ось такий гарний, дуже cute, дуже повсякденний макіяж на кожен день. Немає нічого яскравого, немає нічого занадто такого кричачого. Всім привіт! Рада вас всіх вітати на моєму каналі. Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми будемо робити такий гарний, дуже такий милий макіяж на кожен день. Сподіваюсь, вам буде до вподоби. Буду показувати всі продукти, які я використовую. І що ж, підписуйтесь на мене, ставте лайк і почнімо.